Чи отримують військовослужбовці віком до двадцяти п'яти років мільйон гривень за укладання контракту? Багато захисників, які ризикували життям, залишаються без обіцяної грошової допомоги. Найчастіше виплати блокують через формальні причини. Виникає питання, що робити, щоб не втратити право на заслужену винагороду. Дивіться до кінця, ми розберемо всі подробиці. Хто має право на виплату? Правовою основою виплати є постанова Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона передбачає одноразову грошову винагороду для громадян, які добровільно уклали контракт до досягнення двадцяти п'яти років. Виплата також поширюється на тих, хто служив раніше, але уклав контракт до двадцяти п'яти років. У цьому разі сума залежить від тривалості служби та участі в безпосередніх бойових діях. Розкажу детальніше. Програма поширюється на дві категорії захисників. Перша – це діючі військовослужбовці рядового, сержантського та старшинського складу, які були мобілізовані або уклали контракт у віці до двадцяти п'яти років у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На момент подачі документів на виплату вони мають перебувати на службі. Важлива умова – безпосередня участь у бойових діях не менше шести місяців станом на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто брав участь у бойових діях менш ніж шість місяців, передбачили пропорційні виплати – приблизно сто шістдесят шість тисяч сімсот гривень за кожні тридцять днів. А ті, хто отримали контузію, поранення або були у полоні, мають право на повну суму незалежно від терміну участі в боях. Друга категорія – новобранці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які уклали контракт у дві тисячі двадцять п'ятому році на умовах цієї постанови. Як бачимо, в теорії все виглядає зрозуміло. Проте на практиці військовослужбовці зіткнулися з бюрократією. Недостатньо чіткі формулювання в постанові Кабміну дозволяють деяким посадовим особам трактувати їх на власний розсуд і часто не на користь військовослужбовця. Однак судова практика показує, що значна частина відмов є незаконними. Перелік типових помилок. Розглянемо п'ять найпоширеніших помилок, через які військовослужбовці не отримують свій мільйон. Перша причина – неправильно зафіксований вік. Навіть кілька днів різниці можуть стати причиною відмови. Судова практика допомогла з'ясувати, вік рахується на дату призову або укладання контракту, а не на момент подання документів. Друга причина – плутанина з датами контракту. Деякі посадові особи відмовляють, бо контракт укладено до чи після вказаної в постанові дати. Це одна з найпоширеніших проблем і помилок. Тут припускаються як контрактники, так і відповідальні офіцери. Третя причина – недостатня доказова база. Участь у бойових діях не завжди правильно фіксують у відповідних розпорядженнях, тому у звітах не вистачає потрібних відомостей або дати вказані неправильно. Через це командири часто вимагають додаткові докази. Четверта причина Дисциплінарні стягнення, наявність адміністративних або кримінальних правопорушень формально перекреслюють право на виплату. І п'ята причина – ігнорування змін у законодавстві. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року постановою номер дев'ятсот сорок два були внесені зміни, що розширило коло отримувачів. Зокрема, додали до категорії отримувачів виплати операторів безпілотних авіаційних систем, але часто командування продовжує діяти за старими правилами. Як досягти справедливості? План дій. Що робити, якщо вам відмовили у виплаті? Як адвокат рекомендую зробити такі кроки. Протягом перших трьох днів задокументуйте відмову. Якщо вона усно, негайно подайте письмовий рапорт з вимогою надати письмове вмотивоване рішення. Це ваш головний доказ. Обов'язково зробіть копії всіх документів та зверніться за правовою допомогою. Протягом тижня зберіть свідчення побратимів, оформлені як рапорти. Запросіть додаткові довідки з попередніх місць служби, а також долучіть медичні документи, якщо у вас були поранення. Допоможуть копії наказів про участь в операціях, а також докази переписування з командуванням. Далі подайте скаргу до вищого командування, бригади або дивізії. На це у вас є тридцять днів з моменту отримання письмової відмови. Якщо це не спрацювало, звертайтеся до командування видів Збройних сил. Якщо адміністративне оскарження не дало результату, ваш шлях до окружного адміністративного суду. До речі, учасники бойових дій повністю звільняються від сплати судового збору. Позов краще подати протягом місяця з дати отримання остаточної відмови. Пропуск цього терміну означає втрату права на судовий захист назавжди. Якщо у вас якісна аргументація, суд в більшості випадків стане на вашу сторону і ви отримаєте виплати. Або ж зверніться до адвокатів юридичної компанії «Мережа права». Ми самостійно подамо всі необхідні запити, зберемо документи і простежимо, щоб вони випадково не загубились. І, звичайно ж, візьмемо на себе супровід вашого питання в суді. Наостанок зазначу, одноразова грошова допомога – це заслужена винагорода за те, що ви ризикуєте життям заради України. Не дозволяйте формальностям позбавити вас того, що належить по праву. Збирайте документи, фіксуйте кожен крок, звертайтеся до адвокатів за допомогою. Практика показує, що залучення фахівця підвищує шанси на успіх з двадцяти трьох до дев'яноста чотирьох відсотків. Якщо вам потрібна допомога, перейдіть за посиланням в описі під цим відео, заповніть заявку і отримайте безкоштовну консультацію юриста. Поширте це відео серед своїх побратимів. Можливо, саме ця інформація допоможе комусь із них отримати заслужену винагороду. І підпишіться на канал «Мережа права». Ми пояснюємо складні речі простими словами. Дякую за перегляд, бережіть себе.